Дивись, чого я зараз рекламірую ось такі сокирки? Тому що от в мене клієнти в тому році брали сокири, і в цьому році вони почали знову дзвонити до мене і казати, в мене там хоче кум, в мене хоче там сват взяти, ну родичі, да? Ну, питали, де таку сокиру брав, тому що якраз сезон, треба дрова рубати. От люди до мене дзвонять, і я бачу, що ось такі сокири вам треба. Тобто люди в тому році їх брали, вони їх перевірили, тобто за рік використання вони ними задоволені. Вони 100% вже, ну, перевірили, що якість у них суперова. І того я рекламую ось такі зараз сокири. Тобто це у нас кілограмовий колунчик, такий у нас топчик продажу, це на 2 кг 200 грам. Так само буде виглядати, тільки він буде, ручка в нього 90 см, ну і відповідно ось тут воно буде більше. Ціна всього-навсього 650 гривень. Сокірка на 600 грам, тут 260 гривень. Ну це взагалі дармова ціна. Сталюка класнюча. Чуєте, як воно дзенькає? Чуєте? Сталюка тут класнюча, ціна тут народна. Ну реально сокири, які себе дуже класно зарекомендували. Так що пишіть, дзвоніть, кого ще нема сокири, кому треба сокира, не платіть великі гроші, беріть собі бюджет-варіант і будете задоволені.